Вони наполегливо тренувалися у спортивних залах, як результат – відмінне фізично розвинуте тіло. Плід своєї праці демонструють на сцені. Відкритий чемпіонат північно-західного регіону України з бодібілдингу, бодіфітнесу та фітнес-бікіні пройшов у міському палаці культури. Організатори, а це Федерація силових видів спорту, поставили собі за мету популяризувати здоровий спосіб життя і продемонструвати пересічним чернігівцям, що створити ідеальну для себе фігуру здатен кожен. Головне – наполегливість та дисципліна. Катерина Кореба виступає в розділі «Фітнес-бікіні». Каже, відвідування фітнес-клубу змінило її життя.
С краю сцены. Музыку чуть-чуточку погромче, пожалуйста.
Для этого, конечно, нужно очень много вложить труда, усилий, потому что это м, правильно питаться, постоянные э, тренинги, регулярные. То есть это самодисциплина прежде всего. Хочу посоветовать другим девушкам, чтобы не стеснялись, не боялись, э, приходили в залы, тренировались. То есть вы, ваша мечта может воплотиться в реальность.
Хто кращий, визначає журі. Оцінювати учасників непросто. Кожен з них переконаний, що вартий перемоги. Завдання для суддів – прийняти справедливе рішення, а тому звертають увагу навіть на найменші дрібниці.
Могут быть два спортсмена, как бы форма, э, форма тела практически одинакова, но выиграет тот, который может себя подать более, преподать, преподнести более правильно, скажем так, в нужном, в нужном, в нужном ракурсе. Поэтому здесь не только важна фигура, здесь важна внешность, здесь важна подача, здесь важно умение держаться на сцене, пластика и, и так далее. Достаточно много, как в конкурсе красоты, достаточно много таких вот мелких нюансов, которые решают исход а, соревнований.
Участь у змаганнях взяли не лише місцеві учасники, а й гості з інших регіонів України. Зробили це для того, аби чемпіонат був яскравішим і можна було порівняти рівень підготовки спортсменів. Традиційно чернігівці задніх не пасуть.
Уровень наших, э, нашего региона в, это, в этих дисциплинах не очень, где-то чуть-чуть выше среднего уровня, потому что, например, на прошлом чемпионате Украины, который проходил неделю назад, э, финал из, из одиннадцати участников, которые приехали из города Чернигова, десять попало в финал. Это уже как показатель. Мы привезли с собой два первых места, два вторых, одно третье. То есть это не, достаточно не, неплохой результат для, для, для любой области.
Перемогами в різноманітних номінаціях відзначились Ірина Козлова, Вікторія Давидюк, Тетяна Григор'єва, Анатолій Павсюк та Ігор Волков. Катерина Кореба стала тріумфаторкою проекту «Міс Фітнес Бікіні дві тисячі п'ятнадцять», затьмаривши решту тринадцять учасниць.